Я тут покажу всякі баги, глічі. Але просто повеселимося в цьому світі Майнкрафта. Ви спитаєте, що це за світ? Звісно ж, це мій світ, обичненький, обичненький світ, який я тільки що создав. Зараз ми трохи політаємо. Ой, і зараз ви трохи наслаждаєтесь цією наркоманією. Цією манією польота! Хілстон, польот нормальний! А, ва! Также я зараз переключу режим чек на режим о, цього від другого лица. І я, напевно, зараз ріжу, я включу зараз кое-що класне. Зараз. Так, я продовжаємо, я би сказав. Я збираюсь. Дивіться, я включив режим классического Майнкрафт Pocket Edition. Какого Pocket Edition? Я не знаю, що я сказав, но... Это классический Майнкрафт, и це модернизованный дом. Да, я модернизованный, я скрытый дом. Пока я покритусь пупами, от політаю, поищу, просто вам покажу цей скучний світ. Ладно, як построїти такий дом? Я, конечно, беру, може, чуть-чуть від когось другого, но візьміть з чогось другого. Просто я строю то, що я сейчас придумаю. Мені не важливо, що я строю, головне, що я чисто там от якось так. Тепер робимо тут рівно, щоб йшло не можна. Я не буду, конечно, як якийсь там професійний ютубер-строитель, ви там скажете, но я буду просто робити прикольні штучки. Я не хочу вам казати, типу, я професіональний ютубер, строитель і все таке. Ну, я просто вам показую, як робити класні домики. Звісно, не знаю, що хтось може таке і робить. Такі можуть бути сто процентів. Но мені на того то якось, ну, в принципі, одинаково. В общем, а, давай, а, що за ладно. А як ми робимо? Просто Тепер нам треба T N T-шку. Просто сюди. Там в сервер. Це має. Це по це. Збирається все. Короче. А, я паркував. Це буде просто випуск сумасшедші T N T-шки. Я зараз. Я вернусь через секунду. Привіт, я вернувся і зараз ми будемо зробити таку от кучу. Знаєш, це, це, це взрыв, но ой. Погнали. Як це буде? Я ж не знаю, що це не масштабна постройка. Ну, в мене і звід такого може, дивіться, планшет залагати. Кажете, не масштабний взрыв. Я би. Я би вам сказав змінити свої рішення. Зараз я відгорожу вогнем, то що ми зробили от цим. Вот воно, вот воно! Це ми зробили двома T N T-шками, обичними майнкрафтовськими. У мене їх там було, я не знаю наскільки. От що вийшло. Да, я вам показую інвентар новий. Так, що ж там я вам інтересно показати? Я візьму, напевно. Ділька, да, я скоро буде Лего Ніндзяго турнамент на каналі, проти. Багато хто підтримує ту рубрику. Ну, о, все, буде, буде. Сьогодні я, я завтра вже планую випустити, але сьогодні я розвиватимуся. Да, завтра вже буду я підготовлений грати. Візьму цю от красивий перший блок. І давайте, давайте, давайте. Що нам делать? Підемо пити спрайт. Це ж спрайт, я полагаю. Да-да-да, це спрайт. І именно спрайт. Ту-ду-ту-ду-ту-ду. Зарядка, зарядка. Певно, зарядку ми зробили. І тепер злітай! Хто бачив мультфільм "Співай" або "Зверопой"? Або "Соймк". Тобто по-русски, український і ці англійський. О, полетіли! Ай! Шишка! О, дирка! Папа! Ла. Ла ла. Пук! А, я сумасшедший паук! Наркоман. Уи! Мяу, кет! На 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 У, ту-ту. Залагало! Мене залагала ця штука. О, <laughs> як схоже, прикольно. Тут, о, кінтішка. Відро води. Так, ей, ой, я забув, то ж немає перевести, поки індійці. Дивіться, що я. Опа, гліч. Гліч нас, я знайшов гліч. Ой. <laughs> Ладно, зараз я трохи зробимо. Я порозриваю нам. А, я упал, я упал, я упал. Потім я верну свої скіни, ой, залагали. І зроблю скіни короля Джуліана з пінгвінів. Да, я не знаю, що я сказав, но я це... А, я падаю! О, закрили дирку. А, помогите! О, тут T N T-шка жме. Що я сделал? Ладно, робимо глічмен. Бо мені він не нравився. Нет, T N T-шки. Аба! Пух! Я собі йду, йду. І поки в мене горить. А, загорелся. Упал. Поднялся. Дырка, дырка. Ладно, поднимаемся. Далеко, далеко, далеко за эти горы. Ай, лобом вдарився. Ладно, вода! Тихо. Тінтішку уточили, нет! Нет, тінтішка навіть не смій! Вода! Що це було? Що це було? Не знає ніхто. Робимо якусь таку от T N T. Гірлянда з T N T-шок, кстати, в мене на журналі Майнкрафту, і в мене там були гірлянди T N T-шки. Просто сказав. Глічмес! Як мені звідси вибратися? Вода затопила все. Тінтішечка, братан, ми з тобою одні тутки. Що робити? Пух! Не помогло.
А так. Ладно, не. Да, я знаю, що ще один блок, но я експериментатор. Ай! Знов показав свою силу. А, я злітай! Мама, я навчився літати! Потушили пожар. Йоу. Я змиваюсь, мені тут скучно. Ой. Ай! А тут якась зараза повзає. Фу, мерзко. Пу- <laughs> Ти нормальний чоловік! Ти знаєш, це йде плюс трохи наркоманським. Але пробачте ви мене. Хоп, як мені сюди вилізти? Пух! Тінтішка! Пуш! Я чоловік тінтішка. Ну тут обустрой з тінтішками. Робимо так. <laughs> Нічого не дали, ладно. Дивіться. А, ні, тінтішки не надо, не надо, на... Не надо взриватись, братан. Ми затопили вас! Сусіди знизу. А! Дивіться, це, це гліч. Дивіться. Ви, ви замітили, що якщо тінтішка от тут буде, от, от тут заспавню тінтішечку. Підпалюємо, вона пливе! Вона на десять секунд поплила. Oh my God. Ладно, всім дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтеся на канал. Всім желаю удачі.